Огляд осінньої колекції Zara. Зберігайте підбірку, всі артикули залишу на відео. І першою покажу вам цю нереальну сукню в білизняному стилі з коричневим кардиганом. За сукнею я ще повернуся, а кардиган буде класно виглядати з будь-якими образами. Гарний светр ніколи не зайвий. Ця модель чудово пасує поверх білої футболки або, як тут, у поєднанні з рубашкою. Тренч, як завжди, у тренді, але поки всі обирають бежевий, я зробила ставку на чорний. Так аутфіт виглядає більш акцентно, а ще він із водонепроникного матеріалу. Поєднання светра в ромбах та сатинової шоколадної спідниці мене підкорило. Лук виглядає ніби з фільму, дуже затишно. Особливо зверніть увагу на горловину цього светра. Зараз це справжній осінній тренд. Туфлі на незвичному каблуці і зараз навіть на знижках, тож, дівчата, біжіть у Зару за своїм розміром. А ці шкіряні чоботи просто вкрали моє сердечко, до того ж вони дуже зручні. І завершую огляд молочною курткою з великими кишенями. У поєднанні з високими чоботами вона створюватиме справжній country side vibe.